На 5 гривень збільшилась батьківська плата за навчання у кіровоградських школах естетичного виховання. Підвищення вартості є щорічним і дозволяє покращувати матеріальну базу художньої, естетичної та чотирьох музичних шкіл обласного центру. З нового навчального року батьківська плата, приміром, за навчання в музичній школі на найдорожчому відділі фортепіано коштуватиме 80 гривень щомісяця. Опановувати образотворче мистецтво в художній школі буде вдвічі дешевше. Наразі в усіх міських школах естетичного виховання навчається більше 2000 дітей. Четверта частина із них користуються пільгами і сплачують неповну вартість.
Батьківська плата передбачає витрати на і заробітну плату викладачів, а також згідно затверджених кошторисів по школам і на їхнє утримання, і на розвиток. Тобто за батьківську плату ми робимо і капітальні, ну, і поточні ремонти, наприклад, да, і відрядження, і на конкурси десь, ну, тобто десь якийсь придбати музичний інструмент. Тим паче.